Усім привіт! Ви на каналі Кузьминецького ліцею. Ми продовжуємо наш відеокурс з англійської мови, і сьогодні ми розберемо спеціальні питання в англійській мові. Отже, як ми вже знаємо, спеціальні питання – це ті питання, на які ми змушені дати повну розгорнуту відповідь. Тобто це не загальні питання, коли ми можемо відповісти yes або no, тобто так або ні. Отже, в нас є певна формула 5WH plus 2H. Що це означає? Це означає, що є 5 питань, котрі починаються на WH, і ще є два питання, які починаються просто на H. Отже, давайте їх розберемо. Ось саме ці і є питання. What перекладається що або як. Наприклад, what is this? Що це? І what's your name? Як тебе звати? Who – хто? When – коли? Where – де? Why – чому? Отже, як бачимо, літера H в цих питаннях не читається. Окрім слова who, там не читається W. Хто? Who. Отже, як ми будуємо спеціальне питання у реченні? Для початку в нас йде саме питальне слово, тобто what, who, when, where, why. Потім йде допоміжне слово, тобто це може бути do або does, може бути am, is, are, може бути have або has, дивлячись, який час ви використовуєте у питанні. Наприклад, what do you want? Що ти хочеш? Why does he study English? Чому він вивчає англійську? І є два питання, котрі починаються на літеру H, це how much і how many. І how much, і how many перекладається як скільки. How much ми будемо вживати із незлічувальними іменниками, такі як feel – почуття, тобто ми не можемо все порахувати, money – кошти, liquid – рідина, substance – речовина. І how many ми будемо вживати із злічувальними іменниками. Things – речі, food – їжа, people – люди. Отже, друзі, як бачите, тема доволі таки знову ж проста і зрозуміла, тому спробуйте зробити декілька завдань. Це завдання на вибір, ви можете обрати те завдання, котре буде простішим для вас. Наприклад, ми поєднуємо цю тему спеціальні питання із тими темами, котрі ми вже засвоїли. Це to be, have, has та can. А вам потрібно придумати 5 спеціальних питань із to be, наприклад, what, далі am, is, are, речення продовжується.
Придумати 5 спеціальних питальних речень з have, has, так само why, have, has, речення продовжується. І придумати 5 питальних речень з can. Наприклад, who, can і далі речення продовжується. Якщо у вас виникли питання або труднощі із завданням, ви можете звертатися до нас в Інстаграм. Посилання я залишу в описі цього відео. До зустрічі на соціальних мережах Кузьминецького ліцею.